Чому депутати Верховної Ради відмовляються показувати свої статки і голосують за закриття їх декларацій? Як скоро жінкам в Україні можуть заборонити виїзд за кордон? Скандал з арештом мільярдера Коломойським продовжує набирати обертів, а ООН, виявляється, проводить таємні переговори з Росією. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні розкажу вам про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та український YouTube, можете підписатися на мій канал, і ми поїхали. Наші депутати Верховної Ради вирішили сховати свої статки під час війни, і саме через це українці вимагають від Зеленського ветувати закон про закриті декларації. Це дуже важлива новина, тож мені з вами про це треба детальніше поговорити. Про що ця історія? Українці зібрали більше 80 тисяч підписів під петицію, щоби нарешті відкрити реєстр майнових декларацій чиновників та депутатів Верховної Ради. Самі депутати голосування з цього приводу вже провалили. Точніше, все було зроблено трошки хитріше. Вони погодили, що декларації потрібно відкрити, але не зараз, через рік. Логічне питання, чому статки депутатів мають бути прихованими найближчий рік, у кожного обранця була своя відповідь на це питання. Так, наприклад, скандальний депутат Микола Тищенко заявив, що все це через російські спецслужби, які хочуть знати про їх багатства.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України.
Виходить так, що нажити багатство ось ці депутати змогли, а ось вигадати нормальну причину, чому декларації мають бути далі закритими, не додумались. Якщо серйозно, то закриті декларації позбавляють можливості журналістів, наприклад, помітити, хто аномально розбагатів на державній службі або у Верховній Раді. Тож які висновки можемо з вами прямо зараз зробити? Далі на цю ситуацію з деклараціями може повпливати лише президент. Він має відповісти на петицію і ветувати закон, де вирішено приховати статки. Як на мене, це найкращий тест, чи змінилася державна система за час повномасштабної війни. Депутати цей тест вже провалили. Жінкам можуть обмежити виїзд за кордон. Так, українки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік з 1 жовтня 2023 року. Вони отримують статус військовозобов'язаних, для яких виїзд за кордон може бути обмежений. Про це заявив депутат, член комітету з питань нацбезпеки, представник президента у Раді Федір Веніславський. Його заява підняла хвилю обурення у суспільстві, тож давайте розбиратися.
Журналісти BBC Україна звернулися за роз'ясненнями до Державної прикордонної служби України. Там заявили, що обмеження діють наразі тільки для чоловіків, і у прикордонників немає можливості перевірити у реєстрах, чи є жінка медиком або військовозобов'язаною і чи перебуває вона на обліку взагалі. Але ж, знаєте, раніше Міноборони заявляло, що готують єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. Тож які висновки ми можемо зробити прямо зараз? Конкретно на сьогодні обмежень для жінок щодо виїзду за кордон не існує, але не факт, що ця ситуація не зміниться вже найближчим часом. Тож, можливо, саме тому таке непопулярне рішення не хочуть озвучувати прямо зараз. Міністерство охорони здоров'я України спільно з правоохоронцями планують перевірити видані після початку війни рішення медкомісії у військкоматах. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Деталей щодо цієї новини небагато, але вона важлива, тож давайте про це поговоримо. Увагу начебто хочуть звернути саме на документи про обмежену придатність до військової служби, які видали ВЛК. Якщо простіше, в міністерстві подивляться, які комісії аномально багато виписували так звані білі квітки, і з такими будуть розбиратися. І до того, що незрозуміло. Незрозуміло на зараз, яким саме чином будуть проходити такі перевірки, як це має виглядати. Бо в ідеалі ж треба викликати людину і довести, що в нього те, що вписано в документах, та чи інша хвороба, вона не відповідає дійсності. Або треба зловити комісію на гарячому. Нагадаю, раніше такі перевірки анонсував президент України Володимир Зеленський, аби побороти корупцію в системі.
Є приклади областей, де після лютого минулого року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Та й в рамках кримінальних проваджень, які тривають зараз по працівникам ВЛК та МСЕК, видно ще краще, скільки рішень могло бути сфальшовано.
Також резонансну заяву зробив і секретар РНБО Олексій Данілов з цього приводу. Він буквально сказав, що імена лікарів, які видавали фальшиві документи, і імена тих ухилянтів, які отримували такі документи, будуть публічно оприлюднені. Дуже дивна історія, заява дуже гучна, але яким чином це буде виглядати, поки що не зрозуміло, бо реальних механізмів змін цієї системи не було озвучено. Ось така справа. Історія з одним з найвпливовіших олігархів України продовжує набирати обертів. НАБУ та САП арештували майно мільярдера Ігоря Коломойського. Зробили це, аби за необхідністю конфіскувати частину майна в рамках кримінального провадження, де олігарха обвинувачують в тому, що він вкрав та вивіз з України мільярди. Так ось арештували тимчасово у Коломойського капітал на понад 3 мільярда гривень. А це різні компанії та понад 1500 транспортних засобів і так далі. Нагадаю, за олігарха Коломойського взялись одразу і НАБУ та САП. Вони твердять, що Коломойський вкрав більше 9 мільярдів гривень через схеми з Приватбанком. Скандального бізнесмена заарештували, але давайте будемо справедливими. В мене багато питань щодо цієї справи. Новина гучна, але чи зможуть довести його провину? Дехто каже, що справа зібрана швидко та на колінках, і адвокатам Коломойського є до чого придратися. Друге за Коломойського взялися після заяви Зеленського про те, що починається прямо зараз боротьба з олігархами і корупцію в Україні прирівняють до державної зради. Звучить красиво, але нагадує більше гасло передвиборчої кампанії. Що ж заважало боротися з цими олігархами раніше? Можливо, те, що зараз зробити щось з корупцією і олігархами від нас вимагають Європейський Союз та США. Я не захищаю Коломойського. Коломойського точно є за що саджати, але чи зможуть це зробити законно, це вже зовсім інша історія. Український суд арештував мільйонера Бориса Кауфмана і звинуватив його в захопленні аеропорту Одеса. Заставу йому призначили у 268 мільйонів гривень. Зараз вам розкажу і поясню, як на схемі з колись повністю державним аеропортом заробили більше 2 мільярдів гривень. В долі були щонайменше 5 ключових осіб. Що цікаво, серед них колишній мер Одеси, його заступник, керівник компанії, через яку все проходило, і два відомих бізнесмена – Борис Кауфман та Олександр Грановський. Якщо коротко, міський аеропорт з 2011 року просто віджали. Спочатку через схему, що місту в управлінні аеропортом допоможе приватний інвестор. Через деякий час місто повністю втратило будь-який контроль над вказаним об'єктом та не отримували від його діяльності жодних прибутків. Для того, аби аеропорт було неможливо повернути у власність міста, усе його майно заставили у банк для отримання кредиту, який просто не погашали. І тут знову логічне питання. Про цю схему ніхто не знав весь цей час. Що ж виходить, що більше 10 років бізнесмени просто збирали всі гроші від роботи аеропорту, і це влаштовувало як правоохоронні органи, так і президентів цих років, навіть мовчу про місцеву владу. Так ось, розібратися зі схемою вирішили лише зараз під час війни, коли аеропорт по факту стоїть і на ньому не можна заробити. Російському пілоту, який перегнав в Україну вертоліт Мі-8, дали $500 000 в гривнях. Українська розвідка закликає росіян наслідувати цей приклад. Так ось, ця новина вже була в одному з моїх випусків, але без подробиць. Нарешті стало зрозуміло, що запропонували росіянину, який викрав вертоліт і віддав його Україні. Так, представник ГУР Андрій Юсов підтвердив, що за фактичну зраду Росії і викрадення вертоліта Мі-8 заплатили грошима. На всяк випадок нагадаю вам про деталі спецоперації нашої розвідки. В розвідці домовились завчасно з пілотом. Той таємно вивіз свою родину з Росії, покинув територію на вертольоті і передав його нам. Гарна техніка, однозначно успішна спецоперація. Тож це прекрасна новина. Єдине, що мене бісить з цієї історії, це те, що на ній вже попіарилось дуже багато людей, в тому числі і президент України. А нам таки не відповіли, чи брав участь пілот у бойових завданнях і чи доводилось йому вбивати українців.
Ілон Маск визнав свою причетність до зриву української атаки дронів на російський флот у Криму і каже про необхідність перемир'я. Так він відреагував на інформацію про те, що нібито таємно наказав відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати атаку України на російський військово-морський флот у Севастополі. На своє виправдання мільярдер заявив, що не вимикав супутниковий зв'язок Starlink для дронів, а просто відмовився його там увімкнути на запит України. Маск начебто не захотів, аби його компанія була замішана в ескалації великої війни. Ще він заявив, що обидві сторони повинні погодитись на перемир'я. Знаєте, кажуть, що в багатих людей свої дивацтва, так ось у Маска їх дуже багато. Спочатку він проситься на розмову до Путіна, потім натякає, що в Україні мало шансів, аби себе зберегти, а паралельно з цим надає старлінки українським військовим і хоче на них зробити свій бізнес. І знаєте, найгірше в цій ситуації те, що в ЗСУ, здається, не дуже багато альтернатив без старлінків, і ми трошки залишаємось заручниками такої ситуації. ООН, ймовірно, веде таємні переговори з Росією. Йдеться про скасування всіх основних санкцій в обмін на нову зернову угоду. Про це повідомляє німецьке видання Більд, яке отримало у своє розпорядження секретний лист генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша до російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Секретний лист показує, наскільки далеко ООН готова зайти, щоб відновити зернову угоду з Путіним, пише Більд. Тож давайте розбиратися в цій ситуації. На які поступки керівництво ООН таємно готово піти для Путіна, аби отримати зерно. Перше, російському державному банку буде дозволено повернутися до системи SWIFT. Для обходу санкцій Гутерреш пропонує Путіну створити окрему дочірню компанію. Якщо простими словами, то глава ООН хоче активувати фейковий банк, який обійде санкції ЄС проти російських банків. Далі цікавіше, Гутерреш серйозно пропонує Лаврову застрахувати російські кораблі від українських атак в Азовському та Чорному морях. Друзі, ви все правильно почули. Росіяни, які весь цей час погрожували цивільному флоту, що йшов в українські порти, блокували судноплавство зерном. І коли Україна нарешті пообіцяла поводитись зеркально, як Росія, то ООН хоче допомогти саме агресору, не нам. Рухаємось далі, мабуть, як нагороду за систематичний тероризм ООН готова повернути заморожені гроші Росії. І ще одне, щоб росіянам було зручніше продавати своє зерно після того, як вони майже повністю знищили українські порти, ООН готова дозволити російським кораблям причалювати до портів ЄС. Що ж у підсумку цієї історії? Німецьке видання вирішило напряму запитати у секретаря ООН Антоніо Гутерреша, чи дійсно той пропонував такі умови Росії. Проте журналістам так ніхто й не відповів.
В НАТО заявили, що не побачили якихось ознак, що Росія била по Румунії навмисне, а тому робимо висновок, що не варто чекати якихось жорстких реакцій після падіння уламків російського безпілотника в Румунії. Приблизно так генсек альянсу Єнс Столтенберг прокоментував ситуацію, коли під час атаки РФ на порти півдня України деякі уламки безпілотників вибухнули на території Румунії, до речі, члена НАТО, нагадаю. Так чому, друзі, мене так сильно зачепила ця новина? Бо є такий принцип: непокаране зло зростає. Спочатку російська ракета впала на території Польщі, також члена НАТО, вони тоді зробили вигляд, що нічого не сталося. Зараз шахед впав в Румунії. НАТО також вирішило зам'яти ситуацію. Ну і для розуміння я просто нагадаю, що румунська сторона одразу після падіння шахеду просто категорично заперечувала інцидент. І лише коли вже опублікували і фото, і відео, показали уламки, ті сказали, що сильно стурбовані і ситуація для них неприйнятна. Ось такі справи, друзі. Друзі, на цьому все. Для своїх випусків я використовую міжнародні та українські джерела на кшталт BBC Україна та Українська Правда. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, ще краще залишити коментар. Таким чином ви підтримуєте мій канал та український YouTube. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.